Вітаю, пане генерале, вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Спеціальна подяка за Настю Станко і за ваші, але не тільки ваші, і інших фахівців зусилля в цьому напрямку. Ми вдячні, насправді дуже це цінуємо. Отже, тепер до справи. Ну і як вам ці перемовини в Донецьку? Невідомо кого, невідомо з ким, невідомо про що, що тягне на державну зраду і кримінальну справу.
Ви знаєте, я рахую, що в даній ситуації якраз цей формат не був підготовлений і, відповідно, учасники вже були підібрані, відповідно, виходячи з того, що якраз започаткований мирний процес, тобто перемир'я не увінчалось відповідно успіхом, тому передбачали якраз ту частину радикального політичного керівництва, відповідно, скерувати на те, щоб все-таки цей процес розпочався. Рахую, що невдалий, тому що нічого це не привело до результату. От якраз той формат учасників, він не передбачав конструктиву і особливо виходу на формат переговорів навіть із оперативних, я не говорю із терористами, які повинні здати зброю в цей же період 27 числа. З іншого боку, ті представники, особливо ДНР і ті політики, які дійсно відстоюють інші погляди, чим єднання України.
Це терористична організація, яка у цієї перхоті, перепрошую, можуть бути політичні погляди.
От якраз ми говоримо про політичну частину, а яку частину ми говоримо, в якому ключі? Якщо ми розпочинаємо політичний діалог, це в першу чергу з елітами Донбасу, ті, які готові до такого переговорного процесу, які все-таки або за єднання України, або усвідомили, що ситуація пішла далеко і вже готові переорієнтуватися і йти на цей діалог для того, щоб сформувати нові реалії. Тобто
Що таке еліти Донбасу, даруйте? Ну, для мене, так би сказати, ну, припустимо, умовний Юхим Звягільський. Да? Ну, він поважна людина, герой України, я можу його любити, можу не любити, але чоловік має якийсь вплив там, напевно, так?
директор Азовсталі, директор Ілліча, директор шахтохолдингів, профспілки, наприклад, Волинко, наприклад.
Директор Азовсталі і так далі. Це я розумію. Якою та елітою чого є Олег Царьов?
От в даній ситуації ми про це якраз і не говоримо.
Сточної канави?
Ми говоримо про тих людей, які впливають на ситуацію, які готові формувати позицію якраз гармонізації відносин.
Це ви говорите про Звягільського, директорів і там, і так далі.
І таких тисячі людей, які є, які дуже авторитетні для всього Донбасу, як в Донеччині, так і в Луганщині. От якраз на це треба опиратися.
Можете назвати ще імена?
От, я можу назвати якраз і представників і Топаза, наприклад, представників шахтних холдингів, ректорів вузів. От, це інтелігенція, це відомі лікарі і тому подібне. Надзвичайно високі є люди, високого рівня. Я просто їх особисто знаю, і ми з ними ведемо діалог, і вони готові до такого системного діалогу. Навіть представники громадських організацій, які в деякій мірі були дезорієнтовані, зараз ми готові до зміни ситуації, до діалогу із центральною владою і в пошуку виходу з ситуації. Оце якраз той великий потенціал, з яким треба вести переговори. І вони повинні формувати позицію.
Без сумніву.
А відносно цих екстремістів, терористів, тут уже На політичному рівні діалог не проводиться, а на оперативному рівні – да, це вже робота спецслужб, які обговорюють через оперативні канали свої умови здачі зброї. От тоді, як підготовили ми і перший політичний діалог, пішов він позитивно, а паралельно підготовлену оперативну ситуацію до здачі зброї, тоді об'являємо перемир'я для того, щоб всі, які вже згідні, тобто, але це не просто вони згідні, це велика робота проводиться, щоб змусити до цього. Тоді, відповідно, є процес якраз позитивний і піде здача зброї. Але не всі. Ми знаємо, що в цьому випадку ніяким чином не підуть іменно бойовики найманці, не підуть стрілкові, не підуть інші вже вбивці, які суди. Тут якраз вже ми відділяємо більше їх. І умовно ми називаємо відділяємо, але проводимо спеціальні операції щодо цих осіб, от, щоб, по-перше, організувати системні уже спеціальні операції точково, по конкретним об'єктам, конкретним угрупуванням і особам. Це вже спецназ повинен діяти по всім об'єктам, але вже підготувавшись. Нам достатньо було часу. 3 місяці готуватись для таких операцій, я говорю, достатньо, можна підготувати десятки спеціальних підрозділів, які пройдуть по всім напрямкам цю операцію. Без ризику мирному населенню.
Це я зрозумів. Тут є питання у мене, може, історичного такого порядку, нехай мені простять люди. У нас в історії нашої країни був такий феномен, як Українська повстанська армія. Власне, їх було декілька. Це був масовий збройний спротив комуністичної окупації, якщо назвати речі своїми іменами. Проти них працювали колосальні сили, були задіяні там і військові, і спецслужби. Вживалися заходи і політичного характеру. Радянська влада, українська, хоч вона була терористичним режимом, але вона 6 чи 7 разів оголошувала, може більше, я знаю, так більш-менш можу пригадати, 7 підряд, 7 амністій, тільки щоб хлопці вийшли з лісу.
Амністії, да.
Частину з них, очевидно, постріляли, частину з них відправили в концтабори, де вони загинули, частина повернулася, але частину відпустили додому. У нас, зокрема, на вулиці жив один такий чоловік. Скільки разів може бути в цьому контексті, хочу запитати, чи може бути урахований цей досвід? І чи повинен він бути урахований? Адже йдеться про збереження життів цивільного населення, про яке комуністи не дбали. Та? З одного боку. А з другого боку, скільки разів можна оголошувати такі амністії, не наразившись на ризик суспільного невдоволення і соціального протесту?
Ну, я не можу проводити прямі паралелі між УПА і представників якраз цих організацій.
Ну, їх нема. Ні-ні-ні, це, ну, бандитів, да.
Зовсім інша, там інша ідеологія, там дійсно високі ідеї, високі надзвичайно ідеї, тут іменно найманці, тут терористи, тут кримінальні елементи там і тому подібне.
Так в них була ідеологія, безперечно.
Тому цієї ідеології немає.
Немає.
Тому стійкості такої не буде. І відповідно, якщо ми ефективно працюємо про змушення їх до здачі от до такого процесу, а це робота спецслужб, яка повинна глибоко проведена бути, відповідно, більш ефективно ці засоби можуть діяти. А це і реальна угроза їм, так сказати, розгрому, життю, здоров'ю, інші засоби тиску на різних категорій, тому що там представники, ну, відповідно, ми розуміємо, бойовики українці, які дійсно були дезорієнтовані, це бувші військові, спецслужби і тому подібне, українські громадяни, да.
Українські громадяни. Угу.
От. А з другого боку бандити, з ними інша мова, там, відповідно, має методи роботи з криміналом. І це робота проводиться. І більша частина, якщо будуть нейтралізовані лідери, от, ті спокійно розбіжаться або здадуться. От.
Ну да.
Але якщо ми говоримо про бойовиків, реальних, які привозять за кордону, тут вже повинна тема пов'язана з тим, що вони повинні покинути територію держави. Але силовий сценарій їх фактично змушення виїхати за територію. А тепер же ми маємо проблему, тому що Росія чітко зайняла позицію, що нікого із найманців вони не впускають. Тут, умовно, зовнішній фон, що це громадяни України, які прориваються через територію, через кордон Росії і приймають ці сили. Чому? Тому що треба тримати баланс, іменно протистояння потужний. З іншого боку, не визнавати, що це російські громадяни, які повертаються на територію держави, що вони їх приймають без бою. З третього боку, це дуже потужний важіль для переговорного процесу, щоб тут нестабільно, регулювання немає, іде війна, тоді, відповідно, стоїть питання тих переговірників і Росії. Федералізація особливої території з особливим політичним, економічним, навіть безпековим статусом і тому подібне. Це вже фактично на територія держави або на півтериторія, якщо ми йдемо на цей процес. Тому треба завершити якраз і політичний процес на чотиристоронньому рівні. Це Меркель, Оланд і Путін.
Порошенко, Оланд і Путін?
От, але тут важливий чинник, надзвичайно, який неодноразово наголошує, я зараз вернувся за кордону, також кожним усім керівникам цих країн інших, із Західного, з Лондону, якщо ми говоримо конкретно, де збиралися керівники багатьох країн світу, 148 практично країн світу.
Зі східного чи з західного?
Ми обговорюємо ці всі питання, яка ситуація в Україні, причини. Я скажу, перші посили були те, що масон, да.
Так ви, сударь, масон?
Але міжнародний посередник такий високого рівня, да.
Вот где правда.
Да. Тому ми говоримо про той підхід, де формується і часто політика держав. І відносно України відчули, що да, дійсно важлива ситуація, у вас проблеми, але це ваші проблеми між Україною і Росією. От що була ситуація. Тому я довгий час переконував, але в основному виступі показав, що це не тільки наші проблеми, а це проблеми Європи. А які? Дестабілізація ситуації в Україні – це дестабілізація ситуації в Європі. Це, можливо, осередник бути і осередок, якщо це буде масштабно, і тероризму, нелегальної міграції до Європи. Це проблеми і енергетичні, це проблеми атомної безпеки, а це не один Чорнобиль, це може бути багато.
Та все, піде. Та.
І тому, добрі, шановні колеги, наші європейці, давайте будемо разом вирішувати ці питання. Після того, відповідно, пішли активно виходи на нашого президента, от четвер-п'ятницю, як пам'ятаєте, прошлий, відповідно на російського президента. Ми запропонували формат не просто посили або заклики, а обов'язково чотиристоронній формат вищого рівня. І це конкретно дорожня карта, яка повинна бути. І, відповідно, кожнодневно, які діємо сили, група Високого рівня практиків уже з різних сторін, із Росії, України, із цих країн ОБСЄ, які контролюють кожен крок, чи там збираються найманці, чи вони рухаються територією Росії, чи вони переходять кордон, де переходять, чи є вони на території держави нашої, і як далі діяти, як їх нейтралізувати. Тобто конкретика в кожній дії. А ми внутрішньо діємо в політичному сенсі. Ото ведемо діалог з тими елітами, якщо ми говорили з вами, а вже відносно тих бойовиків і тих найманців проводимо спеціальні операції.
Два маю питання. Одне від Влада Гурковського. Запитайте, будь ласка, чому така пасивна роль Лондона, хоча він не більш впливовий, ніж Берлін, як стверджує Влад, на світовій політичній арені?
В цьому форматі якраз Лондон найменше зав'язаний зараз поки на Російську Федерацію в своїх політичних, економічних, фінансових якраз умовах.
А чому тоді пасивна роль?
Ми більше орієнтуємося на тих посередників, які ефективно можуть працювати з Путіним. По-перше, вони мають і рівні статуси, зрозуміло, і не тільки вони, ну, зрозуміло, і Камерун, прем'єр-міністр Великобританії, але питання політичної, економічної, енергетичної, безпекової, воєнно-військово-технічної на десятки мільярдів доларів там зав'язані. І ці важелі, вони дуже ефективні. І ефективно можна діяти. Особливо склалися відносини між керівниками і Франції, і Німеччини з Путіним, а зараз і з нашим президентом. Тобто це також особливі умови і важливий чинник, коли слухають один одного, коли зважають на позицію, не тільки на слова, але й на аргументи, які дійсно важливі для кожної сторони. Тут є перспектива більш ефективного регулювання.
Не можу не поставити вам питання про вас. Багато пишуть останніми днями про те, що ви є а) російський шпигун, а б) агент Януковича, ви з ним зустрічались, багато говорили, коли він був при владі. Що ви їм відповідаєте?
Я відповідаю, що тут така ситуація.
Очевидно, не царська справа відповідати на...
Я не реагую на, так сказати, абсурди, тому що то абсурди.
Угу.
Нехай почитають ці статті, які там вони там були, тому що вони появлялися 4 місяці назад, 3 місяці назад, одна й та ж стаття.
Ну, русал закидають вам. Угу.
От, в даний момент, якщо ми говоримо про це. Я говорю, займаючи активну позицію по всім напрямкам, тут, так сказати, ми говоримо правду, ми говоримо якраз те, що треба робити. Зрозуміло, що багатьом чинникам і зовнішнім, і внутрішнім це не подобається. Тому міфи можуть створити які завгодно. При Януковичу створював, що це я працюю на західні спецслужби, відповідно при цій владі, що я працюю на східні спецслужби. Тому що оце варіант.
А скільки платять, між іншим, агентам західних і східних спецслужб, якщо вони одночасно працюють на обидва фронти?
Тут такий момент. Якщо ми говоримо, ну, вже з таким підходом професійний, в залежності від того, хто які функції виконує. Там, в даний момент, якщо сьогодні ми говоримо про ті, які проникають на територію, наприклад, Донецької, Луганської області або Криму, це оплата, ну, чисто професійного співробітника від там, 3 до 8 тисяч доларів і тому подібне. Тобто такі формати.
В годину, в місяць, в місяць.
Місяць, да. От. Якщо виконують якраз бойові функції, там уже, ну, ми знаємо, вже $1000 за день навіть.
Ну, Бог з ними. Питання тут таке. Два терористичних угруповання сьогодні об'єдналися і висунули Царьова крисиним королем.
Як людям взагалі на це реагувати? Крім як сміятися, чи це страшно?
Тут такий момент. Ну, принципово, я думаю, що реагувати особливо не треба ніяк, ні, гостро ніяк, тому що це структури ніякі і нічого собі не уявляють. Ні політично, ні юридично, ні в бойовому відношенні. Тобто навіть вони не контролюють своїх бойовиків, якщо ми говоримо про силовий компонент, який саме такий ефективний зараз у тому регіоні. Політично вони це просто бутафорія, яка розпадається при будь-якій ситуації. Тобто вони ніщо не уявляють і вони являються ні з чим на даний момент. От, вони можуть це зараз презентувати, вони можуть надувати щоки, що вони от готові до переговорів, до регулювання і тому подібне. Ситуація показала, після цих переговорів і з Кучма, Зурабов, Медведчук, Шуфрич і, відповідно, два представника ДНР і ЛНР, що після цього нічого не припинилося. Ми вже маємо, так сказати, буквально уже кожен день по 8, по 10 нападів, от, по 12-15 обстрілів. Жертви вже маємо 18 період перемир'я, тобто нічого не змінилося практично. І вони ні на що не повпливали. Мало того, вже частина заявила про це, що це зрадники. Це, наприклад, там Бородай або інший представник був, от, Кригін. От в даний момент якраз це формат такий, міжсобойчик, який бере на себе функції. Ми знаємо, що їх, наприклад, зміщали ж ті ж бойові структури, ж, і ДНР, і ЛНР, які не визнавали політичного керівництва і не визнають дану ситуацію. Тому, якщо піде системний процес і політичне врегулювання, і, відповідно, ефективна боротьба з бойовиками, от ніяких цих союзів не буде й близько.
А воно піде? А воно піде?
Тут такий момент.
Людей, перепрошую, що я дозволяю собі вас перервати, людей, з якими я говорю, це люди на вулиці, в метро, в маршрутках, в чергах за пивом, в розлівайках, та, мають такий гріх. Ну, мають, ну визнаю, да, нормальна ситуація.
Ну так нормально. Це нормальна ситуація, да. А з ким же ми спілкуватися повинні, да.
Вони злі, їх починає далі злостити. Те, що президент, я скажу прямо про це, займає з їх точки зору дуже мляву позицію. Вони кажуть просто, ватників треба випалювати. Я, очевидно, не прихильник такої точки зору, але я як транслятор, як будь-який журналіст, принаймні, має бути транслятором суспільних настроїв, чи там секторальних, так, мусить про це говорити. Наростає хвиля недовольства, пасивної, незадоволення, перепрошую, пасивної з точки зору цих людей позицією політичного керівництва у війні на Сході.
Ну, ви знаєте, я очолюю зараз і Координаційну раду офіцерів військовослужбовців, це всі офіцери, генерали і навіть рядові, але потужні сили, 350 тисяч. Оце незадоволення потужно росте. Вони вимагають ефективних дій, їх не залучають навіть до проведення відповідної операції, вони не призиваються. Величезна кількість спецназовців, 110 тисяч афганців, 40 тисяч готові вже стати стрій.
Чому?
От якраз і питання. От, але чому? Тому що в нас прийшли непрофесіонали, які з позиції з періоду Криму до сьогоднішнього дня не можуть вирішити завдання безпеки держави. Коли це реально було на тактичному рівні вирішити без жертв і без серйозних втрат. І коли зараз постало питання в повний ріст, при будь-якій ситуації повинні пройти професіонали керівники відомств, керівники відповідних силових структур, відповідно підготувати терміново, переформувати якраз і переформатувати якраз і штаби, і бойові структури, і провести ефективну операцію. Я вам скажу, оце зробимо. От, якщо буде президент, момент істини, йому мало часу залишилося, розтягувати або залучати знову ж по квотам, по якимось там, сказати, рекомендаціям невідомо кого, в даній ситуації перспектив не буде. Це треба говорити сьогодні, тому що на кон поставлено інтереси держави, людей і народу нашого.
Де це виживання народу, про що ми говоримо? Якщо сьогодні 50 тисяч примусових чи вимушених біженців, яких називають, то завтра їх буде 150 тисяч, якщо це гангрену цю не ампутувати, далі їх буде мільйон, післязавтра, не дай Боже, да? Воно ж розповзається як пошесть якась.
Ну, ми ще не чуємо, що чуємо. От я, наприклад, або виїжджаю, або зустрічаюсь кожен день із офіцерами, які перебувають звідти.
Угу.
Вони говорять гірше, ніж ці люди, які ви говорите на кав'ярнях або в барах там і тому подібне. Вони надзвичайно злі, надзвичайно орієнтовані проти того, що діється, особливо в керівництві.
У нас багато хто говорить, людей вважають принаймні деякі вважають, так сказати, що сьогодні на сході України в лавах учасників антитерористичної операції кується, виплавляється нова еліта. Нова еліта армії, нова еліта спецслужб, та люди своєю кров'ю доводять своїми життями, що вони є справді патріотами свого народу. Якою мірою, як ви думаєте, як швидко цей процес призведе до появлення, об'явлення, формування загальнонаціональних лідерів? Не тільки регіональних, таких як сьогодні Семенченко, хоча він, наприклад, хоча він вже фактично і національна зірка, да? Не таких, як Парасюк, який також там нібито хлопець з галицького села, але насправді він не дуже такий простий, як може, да, здатися свій. Там і таких людей десятки. Отже, з якою швидкістю буде йти цей процес в умовах, коли ця офіційна влада провалюється на кожному кроці?
Ви знаєте, якщо ми говоримо зараз, якраз формуватися буде і там, і, так сказати, в цілому суспільстві будуть формуватися нові люди, нові лідери, і дуже швидко, на протязі місяць, півтора, два, це якраз формування. Це вже не роки, це вже місяці, їх можна порахувати на пальцях.
Ну так, да, воно прискорюється під час революції.
Набагато швидко. І кредит довіри до тих політиків, які брали на себе функції, не виконують, вони дуже швидко зникає. Це не 5 років, це не 4 роки, це не 2 роки, а це також місяці.
Місяці і тижні.
Тому є кредит довіри нового президента, ще є системний, тому він повинен реалізувати це все в системний професійний спосіб і ефективно з результатом якраз в інтересах держави і людей. Якщо в інтересах, так сказати, груп і кланів, які біля нього, відповідно, нічого не вийде. І перспектив теж не буде ні в держави, ні в нього.
Ну так, да, як сказав наймудріший з мудрих депутат Макеєнко, в політиці часами треба вийти на 2 тижні раніше, ніж на годину пізніше. І тут з ним не можна не погодитися. Але я про інше. Зіткнувся сьогодні з фактом, не знав про нього. Виявляється, в складі Міністерства оборони, у міністра оборони є радник канадійського, за Ігор Осташ сказав, канадійського походження, з яким міністр навіть не зустрівся. Я особисто знаю, що поза межами України, українського походження, Сполучених, ну ви це знаєте краще за мене, в Сполучених Штатах, Канаді, Австралії, в деяких інших, і також в європейських країнах величезна кількість, значна кількість, певна кількість 50-60-річних генералів і адміралів, спеціальних агентів, комісарів поліції, дуже суддів, та, які є великими українськими патріотами. Насправді вони такими є, не беруть хабарів, знають, як правильно функціонують ці машинки. Теоретично можливо достукатись до президента, який може надати їм громадянство просто своїм указом.
Я думаю, що
Запросити їх і сказати, ну, ребят, ну да, є те, що є. Да. Ви ж знаєте краще за мене. Наливайченко це підтвердив. І ви казали в цій студії. Спецслужб не існує, трошки залишилися контррозвідки, відновлюється якийсь другий підрозділ, забув я який, не має значення. Да, менти 350 тисяч, на що вони, люди питають, потрібні. Да? Ну і там і так далі. У нас ж не тільки розвідка, контррозвідка, там фінансова розвідка, є наркотики, обіг зброї, проституція, торгівля людьми, там і на все треба фахівців. Отже, питання про залучення цього кадрового активу.
тут якраз дуже важливо, були, наприклад, досвіди навіть в Болгарії, коли залучалися якраз іноземні фахівці, тим більше вихідці або з України, або наші, так сказати, ну, дуже близькі колеги, і ті, які дуже лояльні, величезний досвід мають перебудов країн, формування нових систем. От якраз особливо в плані і формування нових безпекових систем, і боротьби з корупцією, тому що вже наш менталітет часто сформувався на тому, що без цього неможливо жити навіть. А тут треба нова, щоб хвиля була. По-перше, і нові люди, це українці в першу чергу, і ми повинні ставку робити на себе. Але можуть бути дорадники, які дійсно внесуть іменно ті бачення, які важливі для всього цивілізованого світу. Це важлива тема, вона, я думаю, що може бути актуальна в найближчі місяці.
Угу. В місяці Ігор Осташ, посол колишньої України в Канаді, він сказав, що прогнози робити на місяці це занадто ризикована справа. Та? Але прогнози на найближчі дні. Завтра ключовий, один з ключових днів підписання угоди, другої частини фактично угоди про євроасоціацію. Що буде післязавтра?
Післязавтра буде,
За вашими оперативними і не тільки аналітичними, да.
по-перше, завтра ми ще скажемо, в першу чергу, намагання, так сказати, провести все-таки до діалогу тому у форматі, який був.
Де?
Якраз тут передбачається в Донецьку,
У Донецьку? Це знову Кучма, Медведчук.
Зурабов, відповідно, ОБСЄ і Шуфрич, Царьов, і представники ДНР, ЛНР. От, хоча цей формат зараз не стійкий, от, навіть сьогодні не відбулася зустріч, тому що завтра закінчиться мирний період АТО. Тому в даний момент, якщо це розпочинається процес все-таки мирний, і я передбачаю, що буде продовжений на якийсь короткий період якраз цей процес, але якщо це не розпочинається, відповідно, і активізація бойовиків буде надзвичайно ефективна, активна в першу чергу, то, відповідно, буде задіяна і вже система дуже активних заходів щодо бойовиків і щодо тих людей стати.
Це той план Б, про який говорив.
Той план Б у випадку, якщо завтра переговорний процес не піде і не увінчається успіхом.
Кого представляють Кучма і Медведчук? Це риторичне питання, але люди не дають жити, да, вимагають. Вони представляють Порошенка, вони представляють українську державу, вони представляють Верховну Раду, вони представляють Путіна, громадське телебачення, генерала Маломужа. Хто вони такі?
Ну, мене не представляють, але дійсно Кучма уповноважений якраз президентом Порошенко на проведення цих переговорів. Як громадський посередник, як авторитетна людина, яка дійсно займала високі посади, має контакти як в цьому регіоні, так і в Російській Федерації, і на міжнародному рівні. Це перше, але це не офіційний посередник або представник держави. З другого боку, всі інші учасники – це ті посередники на рівні, так сказати, може, впливових осіб на сепаратистів, терористів, так сказати, і, відповідно, маючи контакти із владою, з нашою, із Путіним, тобто вони не мають офіційного статусу. І, відповідно, використовується в плані того, що вони можуть, наприклад, зняти в першу чергу радикальну частину, тобто припинити вогонь.
Так вони ж вбивають під час цих переговорів українців.
Так от якраз я от про це хочу сказати, що якраз цей формат неефективний. Формат іменно ефективніший набагато, коли ми підготували ситуацію, що змушує здатись терористів, а це готують не ці люди, а готують спецслужби за рахунок контактів з цими керівниками бойових структур і ставлять ці жорсткі умови, і вони, відповідно, здають зброю.
Зрозумів.
Такі варіанти, я ж говорю, при проведенні антитерористичних операцій ми проводили постійно, і так робилося. А от так легко, і тим більше з тими представниками, які ці питання не вирішують, або займають протилежні позиції в цьому процесі, ну, часто воно не вирішується і не вирішиться далеко.
Ну, дай Боже, щоб воно вирішилося як найскорше, щоб до України прийшов мир, але щось у мене нема відчуття.
Вирішилось, да. Змінимо формат переговорів учасників, і процес піде позитивно.
Угу. Ну, я би зрозумів, якби ви говорили з Патрушевим чи з Фрадковим про це, та, з одного боку, з другого боку,
Я можу говорити з Путіним, Патрушевим, Фрадковим, Бортніковим.
з Бортніковим, перепрошую, з директором CIA, керівником відомства по охороні Конституції, перепрошую шановних панів, я не знаю, БНД, да.
Да. І так же само, як і з німецькими керівниками, да. БНД, ЦИ, да. БНД, скоріш всього, да. Відомство – це внутрішня структура Німеччини, да.
Да, я не знаю, як їх звати, да, хоча вони мені, да.
Угу. Це мої колеги, ми були в клубах різних, так сказати, і Німеччини, і Великобританії.
Хоча мені платять гроші так само регулярно, як і вам.
Ну, тож, да, треба знати, да.
<laughs> Хто на що вчився. Да, де вони лежать.
Да.
Дякую сердечно. Микола Маломуж, генерал армії, був в нашій студії.
Взаємно. Взаємно.
Якщо будете мати, пане Микола, даруйте якусь інформацію, то прошу ласкаво.
Я думаю, найближчим часом це буде, да, обов'язково, да.
Оперативно, без додаткових запрошень. Слава Україні!
Добре, да, взаємно.
Дякую, що були з нами.